Хтось пам'ятає Artifact, ту саму колекційну карткову гру по Dota два, яку Valve анонсувала на International дві тисячі сімнадцятого року. Її реліз хто-небудь? На жаль, вона стала одним з найбільших провалів компанії і мемом ігрової індустрії, над яким тривалий час кепкували. Гра ж була набагато цікавішою, аніж може здатися, і багатообіцяючою, аніж будь-який з існуючих представників ка ка і останніх років. Почнемо з того, що це нова, саме нова гра від титану ігрової індустрії Valve, які не те щоб й часто випускають щось нове, до цього вони так-то й не робили поганих ігор. Долучати до розробки джерела, які недоступні маленьким студіям, для Valve звичайна річ, тому вони підключили не просто хорошого дизайнера, а Річарда Гарфілда, батька найпопулярнішої на планеті карткової гри Magic the Gathering. Просто ім'я цієї людини для спільноти ка ка і вже багато що значить, а це є нічого таким гачком для будь-якого карткового авантюриста, я вам кажу. І знаєте що? По геймплею добре видно, над грою працювали знаючі особи. Artifact вийшов незвичним, якщо дивитися зі сторони усіх після хартстоуновських проєктів. Усі вони намагалися вдосконалювати геймплейну систему ем ті джі, тобто є твоє обличчя, є обличчя суперника і поле, куди ви викладаєте істот. Переможе той, хто перший знизить хітпойнти суперника до нуля. І таких ігор були тони, в них просто неможливо було усі зіграти. Artifact ж пішов трошки іншим шляхом. Він зробив одразу три лінії, як це прийнято в dota, по яким рандомно генеруються кріпи і атакують обличчя, тобто тавери. Перемагає той, хто знищить дві башти або трон, який з'являється на лінії після падіння першої башти. Таким чином, дизайнери дають змогу відставаючій стороні не програти через втрату темпу по одній з сторін. При цьому в грі існувало декілька фаз, які кардинально впливають на геймплей, фаза бою, закупівлі предметів і, власне, розіграшу карт. Велика кількість додаткових механік і трьох полів розтягували гру на тридцять-сорок хвилин в середньому і змушували гравців тримати велику кількість аспектів під контролем. Такий підхід перетворив Artifact не в казуалку на п'ять-десять хвилин, а в цілу шахову партію. Гра мала величезний потенціал для того, щоб стати серйозною ланкою в картковому кіберспорті. Гейм навіть турнір анонсував з призовим фондом в один лям на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, але шлях Artifact до величі обірвався вже на релізі. І власне це не стало несподіванкою, бо гра ще до того, як гравці її скуштували, вже мала кілька проблем із репутацією і сумнівне рішення в моделі розповсюдження. Отже, що трапилось? Анонс ка ка і по dota стався в дві тисячі сімнадцятому році через трейлер на International. Ну ви зрозуміли, найбільший турнір по dota, і там показують новий анонс нової гри по всесвіту dota. Це має бути щось неймо...
А, це карткова гра. У часи, коли кожна друга бомж-компанія женеться за славою Hearthstone, а ринок вже тіпає від мікротранзакцій. Реально Valve? Фанати Dota — це взагалі не та аудиторія, якій потрібні карткові ігри, і крупний анонс на Інті був таким самим фейлом, як і аналогічний анонс від Blizzard по Diablo Immortal на BlizzCon. Вони перегріли очікування фанів Diablo, а натомість дали мобілку від китайської студії. Простіше кажучи, анонс гри розчарував. Одразу ж після анонсу Гейб поділився кількома деталями стосовно артефакту, серед них були й цікаві, багатообіцяючі, як ті, що над грою працює Річард Гарфілд, що буде активна підтримка кіберспорту, ну і звичайно ж репутація Valve. Але були й деталі, які викликали сумнів. Наприклад, те, що гра не буде фрі-то-плейною, а коштуватиме двадцять доларів, доступ до карток буде у вигляді купівлі бустерів, а якщо потрібне не потрапило до ваших рук, то докупити відсутні карти можна буде на ринку Steam, бо він буде тісно інтегрований у гру. двадцять доларів, коли Hearthstone та велика кількість послідовників дали змогу зрозуміти, що жанр цифрових ККІ чудово почуває себе на території free-to-play. Найбільшим фейлом, який тільки можна було зробити, виявилася економіка гри. Якщо ви не в курсі, що саме мається на увазі під економікою в ККІ, то я поясню. Це можливість отримувати карти, створювати їх, способи та ціни на косметичні зміни та, власне, будь-які умови для приймання участі в ігрових режимах. Як приклад, звичайна гра в Hearthstone безкоштовна, режим арени потребує від гравця сто п'ятдесят монет, які він отримує за виконання денних завдань, за перемоги в звичайних іграх та, власне, на арені, або ж за донатні перепустки. В Artifact усе коштувало реальних грошей. Карти діставалися лише із бустеру, якщо ви не змогли зібрати свою колоду із отриманих карт, то потрібно звертатися на ринок Steam, де інколи карти коштували приблизно стільки ж, скільки й повна вартість гри. Крафту не було. Щоб грати у режим драфтовий та турнірний, де є бодай якісь нагороди, потрібно віддавати квиточки, які, якщо ви не змогли окупити своєю грою, доведеться лише купляти. І все. Ніяких квестів чи способів дістати ігрові ресурси, ну хоча б за вільний час. Valve намагалася зробити економіку гри аутентичною до економіки Magic the Gathering. Але M T G реальна гра. Ти отримаєш реальну поліграфію, яку можна тримати в руках, показати другу та колекціонувати. Коли Magic втратить популярність, у тебе все залишиться і ти зможеш грати в M T G, поки не загубиш ті картки. А артефакти твоя колекція буде існувати, поки існують сервери.
Коли ти граєш онлайнову змагальну гру, то неймовірно важливо отримувати не лише задоволення, а й відчуття прогресу. Думаю, ви погодитесь, що приємно бачити, як колекція твоїх скінів поповнюється, ти отримуєш якісь звання, ачівменти, граєш в рейтинг. Це доволі таки сильний гачок, який тримає велику кількість людей в проєкті. А тепер уявіть, що у вас є лише паби. І усе. Ніяких прокачок героя, рейтингу, нічого. Тільки турнір, де ви маєте віддати квиток, щоб пограти, власне, у турніри. Якщо ви програли по причині, ну, не зайшло, то ще квиточок доведеться купляти. Це сумно. Ця проблема не така очевидна і може здатися деяким людям, як мені, надуманою. Це рандом. Карткові ігри зазвичай мають велику кількість випадкових подій. Це зумовлено дизайном і особливістю добору. Ви отримуєте карти у випадковій послідовності. Щоб гра була реіграбельною, кожен захід карт буде унікальним, тому партії завжди різні. Але з приходом віртуальних ККІ до механік карт почали частіше застосовувати рандомні події, тобто рандомні випадки при використанні карт, випадкові удари створінь, випадкові влучання, випадкова генерація інших карт і так далі. Бо перекласти цю роботу на програмний алгоритм куди легше, ніж носити з собою купу дайсів та валізу додаткових токенів та карт. Artifact видався занадто рандомним, від траєкторії ударів спавну кріпів до випадкової амуніції на етапі закупівлі. Але я вас запевняю, що до релізу артефакту були десятки ігор, в яких рандом був навіть гіршим, той самий Hearthstone. Але знаєте, чому там не було стільки незадоволених? Бо коли рандом тобі руїнить безкоштовну партію тривалістю від п'яти до п'ятнадцяти хвилин, в якій ти майже нічого не втрачаєш, то ти лише розізлишся і підеш грати наступну партію. А от коли на кону твої гроші, реальні гроші, в партії, яка в середньому триває тридцять-сорок хвилин, а може й навіть годину, і ти програєш через те, що кріпи заспавнилися не там, може розірватися твоя срака на шматки. Саме через тривалість партії і наявність того, що дійсно не хочеться втрачати, рандом став критично проблемним. Остання проблема вилазить через сукупність попередниць. З урахуванням того, що оманливі очікування знищили старт артефакту і велика кількість негативних рев'ю лише відштовхувала новачків, Valve не змогли навіть дати того, що хотіли фанати ККІ жанру. Гра була занадто довгою та нудною для перегляду. Спостерігати за артефактом було так ж весело, як дивитися, як двоє дідів мовчки сидять і грають шахи. Довго грається, нудно дивиться, не сподобалося ані казуалам, ані хардкорщикам. На кого взагалі була націлена ця гра? Тож про неї швидко почали забувати. Після провалу Valve намагалися відновити репутацію артефакту та вирішити усі проблеми. Вони повернули артефакт в бету, змінили її, переробили артефакт в Foundry, яка здається непоганою, та непогано не результат для титану ігрової індустрії. Публіка не дала другого шансу, і тепер її класична та перероблена версії лежать у вигляді free-to-play артефактів в Steam.
Якщо хочете, можете спробувати, але це більше музейні експонати. Експонати, які є згадкою, як титан, який гнався за грошима, зробив дійсно щось перспективне. Але не зміг знайти дурнів, які були б готові віддати усі свої заощадження за пікселі на екрані. Дякую за перегляд і мирного вам неба.